Міла Сивацька – українська акторка, яка знімалася у серіалах "Хороший хлопець", "Гранд" та у фільмі "Останній богатир". Її знають як українські, так і російські глядачі. Дівчина, крім того, співає. У 2012 році навіть брала участь у шоу "Голос діти". Після початку повномасштабного вторгнення у життя та кар'єру Міли прийшли зміни. Чим зараз займається акторка і де вона перебуває, ви дізнаєтеся в цьому відео. Свій шлях в акторстві Міла почала у далекому 2008 році. Зокрема, знялася у фільмах "Геній пустого місця" і "Синевир". У 2016-му отримала головну роль у серіалі "Мереживо долі", завдяки якій прославилась. Деякий час Сивацька працювала у Росії. Їй довелося попрацювати із акторами, які підтримали Росію, з Мілошем Биковичем та Олександром Соколовським. Вони разом знімалися у серіалі "Гранд". Сивацькій росіяни пропонували роль навіть після початку повномасштабного вторгнення, однак дівчина відмовилася. В одному з інтерв'ю Міла розповідала, що завжди була на боці України, тим паче проживала у Києві, а у Росію їздила лише, щоб зніматися. Акторці шкода за своє минуле, але не соромно. В Україні на той момент не знімали кіно, його дуже мало. Акторів дуже багато. Я хотіла піти вчитися, бо я ж не вчилася на акторському. Я пішла в Карпенка Карого, мене не взяли. В який театр мене візьмуть, ділилася дівчина. Зараз Міла займається бізнесом, який активно розвиває. У Києві вона має магазин косметики та клініку, де роблять різні косметологічні процедури. Починалося все з Інстаграм, а вже потім перейшло в офлайн формат. Мені хотілося, щоб було місце, куди ти можеш прийти не у форматі торгового центру, а саме місце, куди ти можеш прийти з подружкою, випити каву, поговорити про баночки, провести час і роздумувати про себе, розповідала Сивацька. З інстаграму Міли видно, що вона часто подорожує світом. Нещодавно, наприклад, була в Іспанії, Франції, Італії, Чехії та Австрії. Акторка, до речі, є корінною киянкою. А у соціальних мережах перейшла на українську мову після того, як Міла виступила проти подій, які почалися у 2022 році. Росія заборонила їй в'їзд на 50 років. В кінці 2024 року стало відомо, що акторка виїхала з України разом зі своїм чоловіком Сергієм. Подружжя оселилося в Барселоні, Іспанії. Сивацька поки що не знає, як довго житиме в Барселоні. Вона планує пожити у ще декількох містах, а потім, можливо, повернеться до рідного Києва. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.